Вітаємо нашого кулінарного експерта Чабу Бакоша. Вже зголодніли, вже
Доброго ранку!
Доброго ранку, я скучив за вами.
треба поснідати.
Привіт.
Що сьогодні у стравописі? От так спитаю.
Ну що, що у нас в травописі? Ти з- запам'ятав?
А, ну, я бачу гречку, бачу картоплю.
Топлю.
Буде пиріг, ти казав.
Пиріг, да, ми при, е, приготуємо сьогодні яворівський пиріг.
Ну, це Львівська область.
Це захід України, та, і це, до речі,
Я був там.
Да.
традиційна страва заходу України, яка от поєднує простоту інгредієнтів, гречка, картопля і, і якби палітру, глибину смаків.
Вот так і є. Інгредієнти дивись на екран.
Для приготування яворівського пирога з гречкою та картоплею знадобиться листкове тісто п'ятсот грамів, гречка двісті грамів, картопля чотириста грамів, цибуля одна штука, часник один зубок, яйця курячі три штуки, сіль, перець, вершкове масло сто грамів.
Я сказав,
Зазвичай хочеться бачити пиріг з м'ясом, з рибою.
ну,
А що це пиріг з кашею?
з кашею, ну, е, ну от давай от ти будеш нарізати
Чи з пюрехою?
А і з кашею, і з пюрехою.
цибулю, а я буду е, розповідати.
Що це за...
Да. Це дуже відомий пірог на Західній Україні, да, на заході України.
На заході України, так. Я знаю, що його колись брали з собою десь там в далеку путь, навіть готували на великі свята.
Далеко. Бо, от это, бо, бо перший, це святковий пиріг.
Так.
От його готують і на Різдво, і на Пасху, і на, і на Великдень, на, на Великдень, це Пасха, да, Великдень.
Так.
І, і навіть на весіллі, е, і на всі праздники, які этот,
От здавалося б, гречка і картопля. Чого це готувати його на свята?
Бо це...
Але якийсь секрет є. Зізнаюся, що я ніколи не куштувала цей яворівський пиріг, я його чула про нього, але не куштувала.
да.
Хоч я сама народилася на заході України.
Бо це недорого і ситно.
Да, недорого і ситно, а по- почему гречка? Знаєш почему?
Так а на свята ж навпаки намагаюся зробити дорого і ситно.
<laughs> Ну, ні.
Це ж типа свята не кожний день.
Е, Дивись, е, от яворівський пиріг такий, така крута штука, що його, ем, ем, коли вже ти приготував, його подають е, к борщу.
Ну, згоден. Його вже треба їсти.
Е, к, к,
А свята тут при
Як, наче хліб,
що?
чому?
розумієш?
Ні, так на, на свята ж готують, і борщ, борщ готують на свята.
На вершковому
Святковий борщ. Чим він відрізняється від несвяткового?
Святковий борщ, ну як? Е, Холодному подають.
Ну, от холодне готують на свята, або їх кожен день.
Хол, холодне, холодне, да.
А борщ ж у, у справжній господині, о, це інша справа.
Ти думаєш, у нас, у нас завжди свято, мені кажеться. Ну, борщ, ну, на, вел- на, этот, на Різдво треба готувати пісний борщ. А вона навіть йде в, в, там, переліку, да?
В переліку?
Так?
Ну, то борщ на обід, на е, святковий стіл, мені здається, борщ не готують.
кожна страва стає а, святковою, новорічною, якщо туди кинути трошки сніжку, або мокну-, мокнути ялинку,
<laughs> Сніжку. Ох ти.
Лілечка,
М-да.
Отако.
але нам, нам треба от це, те розкатати.
Ні, мені просто цікаво, я ж...
Ти можеш?
Ну, вам треба <laughs> розказати.
<laughs> Нам, нам треба і розкатати, да? Нам треба дв- два куски от таких. Ну, у тебе гарніше вийде. У тебе ж ручки, ручки золоті, да.
Ой, як ти навчився! Як ти навчився компліменти робити?
В нього гарний вчитель.
Да.
Боже!
Да.
Гарний вчитель. І Костя комплімент відвалив. Боже, суцільні компліменти.
Що, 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 що?
Да, от, один хоча б.
Так, і що?
От дивись, от е, е, класично, його, коли немає.
А що, нам треба два шматочка, а тіста один?
Ну, ну, тому що ми ж можемо його розкатати.
А давай мені кат... А, ось.
От каталка, да. Ми розріжемо. Розкатай, будь ласка, так тонесенько.
Та, будь ласочка, після таких компліментів можу і на три шматочка розкатати.
Да. Що я хотів сказати? Е, зазвичай, зазвичай, от, е, коли не, не йде піст, як зараз, як зараз, е, треба ще смажити його на шкварках.
Забув, да?
Тобі так більше подобається, напевно.
Коли йде піст. Кажеш.
Коли не йде піст.
А зараз же ж піст.
Саш, піст, там ми, ми на олії кидаємо на, на вершковому маслі.
А, все. Все, зі- зійшлися пазли.
Да. А коли не, не піст, тоді можна додавати шкварочки і навіть обов'язково.
Добре, добре. Угу.
От, я трошечки вже попрацював.
Ну, що далі?
Треба відварити картоплю в соленої воді.
Працівник року. Так.
От, вона повинна бути один к одному з гречкою.
Угу.
Так.
От. Я в- і в картоплю додав масло, і вершкове, і гречку.
Коротше. Коротше, а я от думаю, це, знаєте, от наше, це наш менталітет. Ну, як наш менталітет? Це тільки наші господині вміють. Оце зварили, була вечеря на вечерю гречка, так? <laughs> Наступний день ти ж не будеш знову їсти ту гречку, а лишилося ж трошки, лишилося.
От,
А ще там пюреха десь
Лілечка,
Потім вариш
є.
яка крута.
пюрешку на наступну, на наступну вечерю робиш пюрешку.
Все, так і є.
Теж не доїли оце. Можна на ранок зробити зразу, як я роблю. А, дуже люблю, навіть навмисно роблю більше пюрешки. А ти такий думаєш, а з тою гречкою що робити? І викинути шкода, правда? Але ж вже їсти так якось не хочеться на третій день. Думаєш, агов, можна зробити пиріг.
Лілечка, яка ти, ти така розумна. З- Дивись, я от е, багато читав е, от про яворівський пиріг,
<laughs>
І що?
і що пишуть?
Що пишуть?
Пишуть, Костік, що вона формувалась от такої, с- ну, не ст- ну, сто п'ятдесят-двісті років воно е, с- сформувалося, этот пир- пиріг.
Століттями.
От іменно так, таком,
Та які сто п'ятдесят-двісті років? Три вечері, і все, у вас зготувався <laughs> яворівський пиріг під соусом традиційної а, української кухні, який багато-багато років.
Все сформовано.
Та? Головне правильно подати цей пиріг.
так, так є, так є.
Дивись. Бо я не уявляю собі, знаєте, зроблю яворівський пиріг.
От, а, а, а пиріг,
Так, треба зварити гречки, треба зварити картоплі, пожмякати, та то вже дві вечері у вас.
да.
Одним словом, я вам просто даю такі, знаєте, лайфхаки. Дійсно, <clears throat> Коли так. Треба щось зробити з нічого. От, от там лишилось трошки, там лишилось.
Чорний перець.
Все, ідеально.
Ого.
Та ти не перчи так сильно.
Бо там написано, що треба його гарно посолити і гарно поперчити, тому що і картопля забирає, і гречка багато забирає. І якщо ти це не зробиш, це фішка пирога, це буде пісний какой-то так, не, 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 не смачний пиріг.
То що буде? Ні, я знаю одне. Якщо Чаба не вкине часник, та я не сумніваюся, то це просто буде не Чаба.
А ми кинули. Ну як можна українські, українську яку, якусь вечерю готувати, якщо там немає чесник?
Правда ж? Слухай, а сніданок же ж можна цей пиріг на сніданок з'їсти?
Та, звісно, можна.
Можна на сніданок, це можна
А куди ти?
З борщем.
з борщем, з холодцем.
<laughs> З чесничком, з сальцем і шкварками.
От, ні, це, це,
Та все.
Такий типовий український сніданок.
це уні- універсальний пиріг. Ти що думаєш, українці що е, снідали раніше авокадо і тости?
Так.
Так ні.
Ні, а
Ні,
Ще з
чим?
вони їли, їли суп, який, який вони, вони готували на, на вечір, і от так,
середніх віків. Шматочок лосося.
На ранок потім все доїдаєш, правильно?
так на ранок їли, да, так і було.
Або тиждень ще той суп потім їси, а краще борщ.
Ну що, як ми це сюди?
Що ти хотів?
Ну я хочу його як-то не лізе.
Що я погано тобі розказала? У мене не... Воно не влізе, я тобі казала, то треба було два шматка.
Давай нет, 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 нет.
Нет? Нет, нет. Не, під... не підходить.
Ми не, нет, нет, не підходить, да, і ми зверху закроємо, да.
Отак і зверху закриємо. Диви.
А він має бути закритий, да?
Ну, а як
Да, він
Нащо?
же ж?
повинен бути закритим.
Стільки гречки ще, ще десь збіжить.
Да, вот, красиво.
Гречка з картоплею. А вони не посваряться там?
Слухай, ось це, це нагадує мені, я коли вчився готувати е, суп гре, е, гречаний, в мене виходила каша зі шматочками картоплі і м'яса.
Ні. Да. Молодець. Так це був просто, це був жидкий яворівський пиріг твій.
І оце, і оце дуже схоже на це.
Слухайте, ну поки що виглядає не дуже апетитно.
<laughs> Як ти так толерантно кажеш?
Все, всі, всі, всі питання яворівцям.
Дуже.
Ні, ну я вірю, що я знаю, що у Чаби от воно ну, не може бути в принципі несмачно.
Не може?
Щас це буде.
А не все колись буває вперше, ти думаєш? Ні, чекай, мені навіть цікаво, бо я реально чула про цей пиріг багато і хорошого, хорошого, увага.
І хорошого чула. Щас, подожди, ми тут.
І я просто знаю, що в руках Чаби навіть чесник оживає. От я вдома скільки не пробувала додавати чесник, мені не смачно і все.
Ні, все буде красиво.
А Чаба зробить з чесником, я і не відчую. От де, де справедливість?
Лілечка.
Що?
<laughs> А можеш збити яйця, <laughs> будь ласка.
Не говори, а роби щось.
Да, щось роби.
Щось роби.
Красиво.
Що, щас вона...
Це в нас я, яворівське кальцоне.
А тобі повністю яйце чи повністю без з білком?
Да. Повністю яйце. Ну да, да. З білком, да.
Точно? Окей.
Ми щось намажемо його.
Ти ще не придумав, що?
Костік.
А дай мені чимось збити.
Що, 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 Чаба?
Збити, дай
Виделочку
Даю, даю, даю
виделочку.
можеш мені дати?
виделку, будь ласка.
Виделочку.
Так, ну, поки ти там закручуєш, що, скільки його треба буде випікати, скажи, будь ласка.
Я думаю, що десь хвилин сорок.
сорок хвилин.
Зараз вона это поправиться. Вот хвилин на температурі сто вісімдесят градусів, як любу випічку.
сорок.
Прекрасно. Все, відправляємо в духовку, намасти.
Ох. Що треба, кунжут?
Я не знаю, кунжут, може, якщо є, але якщо немає, нічого страшного.
Є горіхи.
Можна я отак прям зробила?
Ні, ні, ні. Все, добре. Все, і відправляємо в духову шафу.
Є кориця, Чаба.
Наш яворівський пиріг.
Ну, а поки наш пиріг буде випікатися, нагадаємо глядачам рецепт.
Рецепт яворівського пирога з гречкою та картоплею. Зваріть картоплю, злийте з неї воду, покладіть масло і потовчіть. Відваріть гречку, злийте воду, додайте масло. Далі слід цибулю припустити на пательні, покласти часник і змішати засмажку з гречкою та картоплею, додати яйце. Тепер розкачайте тісто, викладіть у форму, а на нього начинку. Закрийте пиріг, змастіть його яйцем і випікайте у духовці за температури сто вісімдесят градусів.
О! На Львівщину, да? Дивись, як красиво.
О, дивись, як я намастила гарно зверху, ти бачиш?
Вже маленький шматочок Західної України приїхав до нас.
Дуже, дуже.
Ну, друзі, погодьтеся, ну, по-перше, це красиво.
Чаба, я прав...
По-перше.
Це апетитно.
я правильно розумію, що це...
Сейчас, подожди, вот так.
О, ти не попав.
Я попа- попаду.
Не попав, не попав, ти всередину попав тіста.
А, оп.
Та ну, та ну попади вниз.
Тащи. Щас, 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 щас.
Так він вже, вже пішов, Чаба.
О,
Горячий же.
Чаба, я правильно розумію, що це, ну, типу, як хліб там використовують?
Там як хліб, да. І його подають е, з маченкою, от грибним соусом.
З маченкою?
Смотри, з маченкою. Ну, якийсь соус должен бути, или сметанний, или щось таке. Вот, смотри, яка краса.
подивіться, яка краса.
Вот у нас
Отак на вигляд думають, наче там м'ясо, а так від, відкусив шматочок.
це дуже смачно.
Ні.
Ну, повірю.
Давай.
І що? Вірю тобі на слово.
А, віримо, тому що дуже гаряче, обов'язково скуштуємо, а ви
Дякую. Так.
Угу.
е, приготуйте. Всім смачного.
Пахне чудово.
До української страви якнайкраще пасує що?
Українська музика. Це ранок вдома. Вітаємо з новим бадьорим днем.